Вітаю, це програма «Ситуація». Сьогодні у випуску. Черкаські правоохоронці повернулися з АТО. Працівники міліції затримали серійного крадія. Чиновники і хабарі. Кого упіймали цього тижня? Пожежі, ДТП. Про це все у програмі «Ситуація» на телеканалі «Рось» вже зараз. В управлінні внутрішніх справ України в Черкаській області відбулися урочистості з нагоди зустрічі правоохоронців, які протягом місяця забезпечували охорону громадського порядку в районах проведення антитерористичної операції. Привітали міліціонерів із успішним виконанням поставлених завдань начальник управління Владислав Пустовар та голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленко. Владислав Володимирович від себе особисто та від імені всіх працівників УМВС України в Черкаській області подякував бійцям зведеного загону за належне несення звання правоохоронців Черкащини та за пронесене з честю і гідністю нелегке, але почесне випробування.
Вдячний вам за належне несення звання правоохоронців Черкащини, за те нелегке, але почесне випробування, яке ви пройшли з честю та гідністю. Головне, що усі живі повернулися до рідних домівок. Так, впродовж місяця ви, 90 правоохоронців Черкащини, забезпечували охорону громадського порядку та безпеку мирних жителів на сході нашої держави. На днях після чергової ротації ви повернулися додому, здорові і неушкоджені. А на відповідальному напрямку по виконанню завдань, визначених законом України про боротьбу з тероризмом, вас змінили ще 90 наших працівників, більшість з яких вже були в зоні проведення антитерористичної операції і мають досвід несення служби в даній ситуації. І сьогодні, незважаючи на складну ситуацію, різні побутові незручності, значне службове навантаження та взагалі нервове напруження, ви з честю продовжуєте виконувати завдання по збереженню миру і злагоди в нашій країні, захищаючи суверенітет, цілісність та незалежність нашої держави, виявляючи при цьому витримку та стійкість. Тому сьогодні не перестаю повторювати слова вдячності за вашу мужність, відвагу і витримку. Дуже сподіваюся, що найближчим часом ситуацію вдасться стабілізувати і розпочати розбудову нової міцної, вільної, незалежної, демократичної України.
Також до вітального слова долучилася голова обласної ради Валентина Коваленко.
Я вам справді дуже дякую і хотіла би до керівництва звернутися. Готуйте списки наших хлопців цих, і ми вас підтримуємо, так як і ваших колег, які вже знову ж таки поїхали туди. І дай Боже, щоб вони всі вернулися живі і здорові.
Валентина Михайлівна відзначила ряд працівників міліції, яким вручила почесні грамоти обласної держадміністрації та обласної ради, а також пообіцяла надати матеріальну допомогу всім правоохоронцям, які несли службу в східних регіонах України. Представникам зведеного загону також передали наручні годинники та інші цінні подарунки. На Черкащині серійний крадій вчинив 10 кримінальних правопорушень. Він грабував будинки, виносив побутову техніку, прилади та домашні речі господарів. Розшукуючи зловмисника, причетного до скоєння ряду крадіжок, працівники міліції перевіряли ринки та місця, де реалізовують вживану техніку, опитували місцевих жителів та тих, хто вже мав проблеми із законом. Згодом з'ясували, що до злочинів причетний 33-річний чоловік, який нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. Не підозрюючи, що за ним вже пильно слідкують правоохоронці, зловмисник пішов на справу, де і був затриманий на гарячому. Тепер чоловік знову сяде за грати на строк від 3 до 6 років.
За плечами цього зловмисника нараховується понад 20 тяжких злочинів, а саме крадіжок приватного майна. За вчинені правопорушення слідчим відділом Черкаського районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ Черкаської області порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України.
Директора комунального підприємства Уманської міської ради упіймали на хабарі. Чиновник вимагав від місцевого підприємця 29 тисяч гривень за купівлю спецтехніки за завищеною ціною на потреби підприємства. За вчинення правопорушення держслужбовцю винесли підозру. Триває слідство. Ще один чиновник упіймався на хабарі. Це був керівник регіонального управління Держземагентства. Він вимагав 13 тисяч доларів від підприємця за передачу у користування 38 гектарів землі у Городищі. Працівники СБУ затримали порушника. Наразі йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину. У Золотоноші затримали вуличного забіяку з марихуаною. Працівники Державної служби охорони виїхали за викликом вгамувати бійку, яка виникла через суперечку між двома чоловіками. Головним зачинщиком був 32-річний місцевий житель. Під час обшуку у нього виявили поліетиленовий пакет із речовиною. Вміст перевіряють експерти. Із затриманим з'ясовують обставини у Золотоніському райвідділу міліції.
На річці Гірський Тікич поблизу села міського типу Буки, що в Маньківському районі, потонув 16-річний юнак. Хлопець відпочивав на річці разом з батьками, але раптово зник з їхнього поля зору. Відшукати юнака вдалося лише водолазам. За попередньою версією, хлопець підсковзнувся на кам'янистому дні, пішов під воду та потонув, оскільки плавати не вмів. Горіло цього тижня у Тальному. Двоє чоловіків поралися в гаражі з болгаркою поблизу каністр з легкозаймистою рідиною. Ймовірно, туди потрапила іскра, що стало причиною загоряння. У результаті спалаху обоє чоловіків отримали опіки рук та обличчя. Їх терміново госпіталізували. Окрім того, вогонь завдав ще й матеріальних збитків на суму 40 тисяч гривень. Було знищено перекриття гаражу та салон автомобіля «Москвич». У Золотоніському районі в селі Канівщина двоє чоловіків теж отримали опіки від вогню. Господар та його син прибирали подвір'я, потім вирішили спалити сміття. Оскільки відходи були сирими після дощу та не займалися, розпалювали вогнище за допомогою бензину. У результаті обоє отримали опіки рук, ніг, обличчя першого-другого ступеню тяжкістю. Потерпілі були направлені до Золотоніської центральної районної лікарні. Зараз їхньому життю нічого не загрожує. У Черкасах горіло у південно-західному районі. Евакуювали 30 осіб з дев'ятиповерхівки. Серед них і кількамісячне немовля, яке отруїлося продуктами горіння. Нині його стан здоров'я задовільний і життю нічого не загрожує. Врятували життя і потерпілим у квартирі, яких сталося загоряння. На кухні замкнуло електропроводку. Господарка почула горіння лише тоді, коли прокинулася. На той час нагодився і чоловік жінки, але вогонь вже панував у приміщенні. Сусіди викликали вогнеборців, ті за допомогою пересувної драбини врятували людей з балкону третього поверху. Боротьба з вогнем тривала понад 4 години. На щастя, все обійшлося без летальних випадків. Збитку нарахували на 150 тисяч гривень. Через необережність сусіда в селі Ходоліївка виникло загоряння. Він того дня на власній ділянці спалював сміття. Сильний вітер переніс іскри із вогнища на суху траву, якою пожежа швидко поширилася на сусідню будівлю, криту соломою. Почав горіти дах, але пожежним вдалося ліквідувати загоряння. У результаті вогонь пошкодив лише частину покрівлі та перекриття. У Черкасах упіймали чоловіка, який перевозив 6400 літрів спирту. Працівники ДАІ зупинили водія для перевірки документів. З автівки доносився різкий запах спирту. Сам водій був тверезий, але знервований і не намагався приховати своєї роздратованості. Тоді у кузові його МАЗу виявили пластикові ємності з рідиною. Для подальшого з'ясування всіх обставин керманича та транспортний засіб доставлено до Придніпровського райвідділу міліції. Триває розслідування.
Дорожньо-транспортна пригода сталася в місті Черкаси на перехресті вулиць Хіміків Сурікова. За попередніми даними, 37-річна жінка-водій автомобіля ВАЗ виїхала на заборонений сигнал світофору та зіткнулася з автомобілем, який рухався у зустрічному напрямку. Після чого зіткнулася ще з одним легковиком, який стояв на узбіччі дороги. Внаслідок ДТП водій та двоє пасажирів автомобіля ВАЗ отримали тілесні ушкодження. Наразі триває розслідування. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідками надзвичайних подій чи у вас виникли проблеми, звертайтеся у програму «Ситуацію» за електронною адресою, яку ви бачите на екранах своїх телевізорів.
На цьому я прощаюся з вами. Бережіть себе і як би вас не випробовувала доля, залишайтеся людьми.